Так, показую вам, як <clears throat> зробити поясочок, як його зав'язати, щоб він регулювався. Пропихаємо в петелечку наш шнур. Ось, бачите. Додатково мені потрібно ще, ну, я взяла гачок грубий. Може бути олівчик, там ви собі дивіться, що вам пасує. Кладу поряд із цими двома шнурами. Маленьким шнуром обмотую три рази. Один, два, три. Достаємо олівчик чи гачок і пропихаємо в цей отвір. Це для того, щоб нам було легко пропхати. Зараз гарно затискаємо. Ось, бачите, нижній потягнули. Все, він затиснутий. Вузлик у нас затиснутий, а регулюємо довжину ми ось цим довгим. Ось. Бачите? Можна зменшити. Ось. Ось так у нас вийшла регулююча довжина шнура на сумочці.